Економічний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради організовує сьогодні е, цікавий дуже проєкт, вже другий рік поспіль, який називається е, «Учнівський бізнес-хаб». Даний проєкт е, спрямований на учнів старших класів, десятих-одинадцятих класів, які цікавляться е, бізнесом, економікою, управлінням і е, має на меті, з одного боку, популяризувати підприємницькі категорії, займання бізнесом, інноваціями для того, щоб в майбутньому більше молодих людей ставали успішними підприємцями і допомагали нашій економіці. А з другого боку, навіть певне носить певним чином якийсь і виховний характер. Цей проект спрямовується на те, щоб виховати у діток бажання до вивчати щось нове, рости, розвиватись, бути комунікабельними, бути інноваційними, творчими і ставати успішними людьми в майбутньому.